одинадцятого він позвонив, що йде на завдання, і вже дванадцятого не було зв'язку.
Жовтня.
Да, а тринадцятого сказали, що він з тринадцятого рахується зниклим безвісти. Ну і це ми чекали півроку, і ось першого квітня нам повідомили, що він, на жаль, загинув. По Д Н К оприділили.
Маргарита Линченко, донька загиблого військового Володимира Нуркаликова. З ним прощались на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому.
Царство Небесне, відпущення гріхів його Христа безсмертного, Царя й Бога нашого, просимо. Володимира, в місті світлім, в місті квітучім, в місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні чіткання, а життя безконечне.
Закінчив будівельний технікум, працював за спеціальністю. Після будівництва працював в агрофірмах міста, а потім знову повернувся на будівництво. В листопаді двадцять другого року служив в сто сімнадцятій бригаді електриком-дизелістом.
Зі слів доньки, Володимир Нуркаликов загинув тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля села Вербове Запорізької області під час бойового завдання. Йому було п'ятдесят три роки. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.